Tak. I już... Tak. Chwilę potrzebujemy. Sekundkę po prostu.
Nie jest nic. Wszystko jedno. Niech pan widzi. Proszę bardzo. Proszę bardzo.
Мене звати РоманСкоровский. Я приїхав сюди до Варшави з України, з міста Львів. Там пропрацював в професійних театрах. Взагалі, не тільки у Львові в професійних театрах, але основна моя робота була у Львові, в театрі юного глядача, актором, в театрі, бувший театр армії, а тепер театр Лесі Українки, драматичний театр імені Лесі Українки. Там працював і актором, і режисером.
Rozumieją to o wiele lepiej niż ty czy ja.
В Варшаві почала грати в виставі «Модня» і ще в, в квітню місяці. Так, в Україні, звісно, багато грала. Найцікавіше це завжди, коли е, під час вистави здається, ніби все йде окей, але в якийсь момент ти розумієш, що завалилася вся декорація, або все лежить на підлозі, а не мусить, або актор, партнер, з яким ти працюєш, чомусь забув текст або перескочив набагато вперед. Різні ситуації відбуваються. І в такі моменти починаєш швидко думати, що ти маєш зробити з тим, що є вже насправді от зараз, тут і зараз. І такі вистави виходять завжди дуже цікавими. Ну, бо вони така сута імпровізація на основі того, що ти знаєш, чому ти навчився і вивчив, ну, коли готувався до цієї вистави, правда? Дуже цікаво завжди, як глядач реагує на такі зміни. Ти знаєш, що вони не знають, що відбувається щось не те. Але потім, як вони говорять, але ж, а ми здогадалися, що там щось пішло не так. Але супер круто, ти там, ти або хтось там вийшов із цього. І це завжди-завжди дуже, дуже приємно, коли вдається і найцікавіше виходить.
Czy ty miałeś inne dzieci? Gab es noch andere Kinder?
Tak.
Wie viel?
Dwoje. Jedna mała dziewczynka i jeszcze jeden chłopiec.
Stop!
Ja się urodziłem we Lwowie. Wyjechałem z rodzicami do Polski, zanim zacząłem mówić, także nie, nie nauczyłem się niestety nigdy ukraińskiego języka. W szkole się uczyłem, było to obowiązkowe po rosyjsku, ale, ale jak miałem jakieś dziesięć lat, rodzice zaczęli wracać do Lwowa w odwiedziny do znajomych i wtedy mm, słyszałem, i, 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 i jak ludzie mówią po rosyjsku i po ukraińsku i trochę po polsku. To wszystko, co mogłem usłyszeć we Lwowie. W moim domu mówiono też troszeczkę jidysz, język, który później używałem w teatrze żydowskim, ale ten jidysz był z akcentem galicyjskim i taki bardziej zbliżony do niemieckiego. Natomiast w teatrze używa się akcentu wołyńskiego, czyli też ukraińskiego jakoś, ale z Wołynia. Ustalono to jeszcze przed wojną, że tym językiem teatralnym będzie ten, ten, ten język jidysz, czyli żydowski, jak, jakim się posługiwali Żydzi na Wołyniu.
Мене звати ГаннаНовак, я українська акторка. Зараз я мешкаю у Варшаві, і це вже півтора роки. Приїхала сюди з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ну і поки що так і залишаюсь. Я, я не знаю одеський колорит, я його представляю натуральним <laughs> способом. Мені здається, що вони мій темперамент сприймають за загальноукраїнський темперамент. Вони кажуть, що українці такі більш такий вогонь і більш такі активні люди з такою життєвою позицією. Ну, вони, вони це бачать, вони кажуть так про українців, що м, войовничі, бойові.
Ми знаходимося зараз в Дому культури «Кадр» в Варшаві, от, на Мокотові, де театр, який я намагаюся організувати. Театр більше такий. Спочатку я думав, що це буде український виключно театр, але так як я тут е, Е, Богу дякувати, працюю час від часу в якихось там е, фільмах, е, от, серіалах, е, і як актор е, знайомлюся відповідно з багатьма іншими акторами, от, е, з- і також із різних країн, які е, приїжджають і також працюють в різних е, фільмових проектах. От, е, і то вже тут так виник і такий собі, м, виникла така собі співпраця, е, такою, така міжнародна. От.
Ja jestem z Galicji, albo jak ktoś woli z zachodniej Ukrainy, albo ktoś inny mówi ze wschodniej Mało-, Małopolski. <laughs> Trudno się zorientować. Jak ja opowiadam o, o, o miejscu mojego urodzenia, zawsze przytaczam y, tę możliwość nazwania y, Lwowa wieloma imionami. Kiedy to była Austria albo Widisz, mówi się Lemberg. Kiedy to był Związek Radziecki, mówiło się Lwow. Wiem, że po ukraińsku się mówi Lwiw. Po polsku się mówi Lwów, a jak pojechałem do Włoch, to się dowiedziałem, że się mówi Leopoli. Także wiem, że, że na starych mapach bardzo często jest nazwa Leopolis. Takie wyrażenie po łacinie właściwie. W łacinie.
Це складно в певній мірі, тому що ти мусиш себе уявити кимось іншим. Ти мусиш, мусиш себе уявити на іншому місці. А що б ти зробив в цій ситуації, будучи в тих обставинах? Як то кажуть, не суди по людині, поки ти не пройш... не взув його взуття і не пройшов ту дорогу. От ти змушуєш себе взути це взуття і пройти цей певний шлях. На сцені ти переживаєш це знову і знову. Тому я кажу, що впоратися емоціями дуже, дуже-дуже важливо, наприклад. Так? Е, для мене це дуже цікаво, тому що ти пропрацьовуєш різні особистості в собі. Так, так. І це можливість самої собі е, запитати, а чи можеш ти це зробити? Чи це тобі відповідає? Бо завжди шукаєш щось в ролі, в тому персонажі, що є в, те, в тебе самого.
Сьогодні вистава на таку тему, що про неї кажуть ніколи знову, і, а це знову відбувається. Ну, насамперед зараз в Україні. Страждають, як завжди, всі, окрім найголовніших. І мені приємно сьогодні в рамках цієї вистави розмовляти їдишем.
Це приємно. Я не розумію, як це працює, але мені здається, що я тільки вчу текст, а я вже, вже всі слова знаю. Такий в мене відповідь десь з глибини мого коріння відповідає на цей текст. Дуже приємно і дуже цікаво. Це при тому, що німецькою я не можу розмовляти, і не хочу, не можу, і не виходить навіть, якщо намагаюсь. А їдишем дуже гарно складається все.
І думаю, о, напевно, би він зіграв. От. Е, і ми так зідзвонилися е, за кілька, ну, кілька днів вже після того, як ми е, прилетіли сюди, в Варшаву з поворотом після зйомок. Е, і я задзвонив е, Олегу, кажу, слухай, маю гарну п'єсу, <laughs> було б цікаво, чи, чи, ти, чи ти би хотів заграти? От. Олег так каже, ну, давай прийшли мені, я хочу знати, що то таке. От. Е, ні, я так прислав йому це, от, він прочитав, через два чи три дні дзвонить. Ну, добре, то як працюємо? О, файно! <laughs>
Dla mnie jest najbardziej ciekawe w tym, to jest możliwość pracy z osobą, która nauczyła się bardzo dobrze, ale dosyć niedawno języka polskiego. I to mi bardzo przypomina moją sytuację. Ja mieszkam we Włoszech i tam muszę mówić i grać po włosku. I tak jakbym siebie rozpoznawał w, tych, w tej, w tej trudności, w tej, w tej, no jakbym powiedział, przekorze takiej, bo się mówi, że aktor nie może żyć poza własnym krajem, bo przecież musi mówić własnym językiem. A ja się nauczyłem, że niekoniecznie tak musi być. Także dla mnie to jest normalne granie z osobami, które, które myślą w innym języku.